Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І знову у нас зустріч з психологом по еміграції з Романом Макаренко. Минулого разу у нас була тема – це розлучення в Іспанії ми розбирали. А сьогодні будемо розбирати тему побудова нових відносин. Що для цього потрібно, що заважає, які ситуації бувають.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю, Рома.
Да.
Да, дуже добре, дуже багато відгуків було і підтримки під минулим відео. Дуже вам дякуємо, підписники. Також звертайтесь до Романа, я всі посилання залишу під відео. Також мої посилання по переїзду в Іспанію і влаштуванню тут будуть у описі до відео. Також наш чат, в якому ви можете знайти багато питань. І підписка, лайк, щоб все було класно. І Романа канал теж. Підписка, лайк. Отже, нові відносини в Іспанії, нові відносини за кордоном в Європі, в еміграції.
Да.
Іноді важко побудувати їх. Наприклад, от на своєму прикладі я скажу. Я ось після розлучення, я навіть не знаю, що робити. <laughs> Я навіть забув, як це робиться.
Зараз ми це розберемо.
Я мене, ну, такий, знаєш, я нібито ведмідь такий в берлогу заліз, собі все, сижу там, не трогай.
Да.
Але ж хочеться теж спілкуватись з новими людьми, навіть з друзями, нових друзів заводити, коло спілкування розширювати своє. Це теж важливо. А також для людей важливо нове спілкування з іспанцями. От, наприклад, ти українець, у тебе своя ментальність, і ти вже з іспанцями починаєш спілкуватися. З іспанцями як з друзями, з іспанцем як з партнером чи з партнеркою, і з іспанцями як відносин, коли, наприклад, з органами влади. Це теж відносини. І вони можуть бути не такі, як ми звикли їх для себе розуміти. Перше питання.
Давай.
Які основні труднощі виникають у людей, які починають вибудовувати нові стосунки в еміграції?
Почнемо з тих труднощів, про які ти вже казав, що люди звикли будувати відносини. Тобто вони звикли жити у відносинах, вони звикли вирішувати якісь питання у відносинах, а саме от налагоджувати контакт, от це перша трудність, з якою більшість стикаються. Тут дуже просто її вирішити, якщо ви в першу чергу визнаєте, що вам потрібно налагоджувати контакт. Коли ви налагоджуєте контакт, це що? Ви спочатку узнаєте людину, ви даєте якусь інформацію про себе, ви з нею налагоджуєте якісь стосунки, можливо, підете разом, проведете якийсь час в кав'ярні, можливо, підете, ну, я не знаю, там в Іспанії, навіть ви можете скласти список, куди ви можете повести нового знайомого чи нову знайому.
Мгм. Навіть так прям готуватися до цього, да?
Ну, дивись, якщо хочеться відносин, то треба готуватися. Це ніби як хочеться поїсти, а готувати не хочеться. Тоді платиш і йдеш в ресторан.
Да.
Тобто можна заплатити якійсь людині, знайти людину, яка буде <laughs> за тебе шукати ці відносини, і буде тобі вже ніби як рекрутер, який шукає роботодавцю якогось працівника.
<laughs>
Я думаю, що все ж таки краще самому готуватися і шукати собі потрібні відносини.
А чи є культурні якісь відмінності у українців, наприклад, от з іспанцем, ну я теж можу тут додати, да, які я бачу, і як вони впливають на взаємодію?
Давай, давай. Культурні особливості, звісно, є. Тут краще у тебе запитати, як у людини, яка більш довго живе в Іспанії. Тобто, може, ти щось помітив, яким чином ведуть себе іспанці, іспанки, на що треба звертати увагу в першу чергу.
Ну, якщо мається на увазі от із того, що я знаю, як починають будувати стосунки пари, чомусь у українських чоловіків не виходить зустрічатися з іспанськими жінками.
Мгм. Так, а чому?
Це, ну, якась незрозуміло.
Які причини?
По-перше, вони, іспанські жінки, вимогливі дуже. А у них є, як у іспанців, так і у іспанок, є така річ, як культурні цінності. Це так, типу, пафосно сказано, але ви не уявляєте, що це в житті.
Угу.
От він буде їсти шкварки, отак от, ну, майже кожен день, отакі прям зажарені, від яких нам, не знаю, собака помре, якщо їй дать попробувати.
Так.
Розумієш, то, ну, отаке він буде робити все, от йому отак, от він буде впевнений, наприклад, що купляти м'ясо дешевше, ніж морепродукти. Хоча по ціннику це морепродукти дешевше. Ну, такі речі, або там жити з мамою до 45, там, до 50 років. От. І іноді це не із-за того, що типу там маменькин синок чи щось таке, а із-за того, що тут зараз проблема житлова, і вони із-за того, що, ну, якби невідповідність цін на нерухомість і заробітних плат, то із-за цього вони так довго живуть з батьками.
Мгм.
Виховання дітей також. Тут у них, наприклад, маленькі діти, маленькі, це вони з батьками роблять, що хочуть. Так от вони просто творять, що хочуть. А вже коли вони виростають, тоді вони вже їх починають привчати до порядку, все, ти отак, отак, от все чітко. Я дуже багато бачив іспанських родин, в яких от діти, вони, от дитина сидить собі, навчається, робить свої уроки, йде на секції, вона постійно зайнята, от, і у неї немає цієї проблеми телефон там і так далі.
Мгм.
І тут взагалі не прийнято, тут, от, ну, от, якщо ти зайдеш в іспанський бар, у них тут бар, наше кафе — це бар їхній.
Мгм.
От, і вони 15% своїх статків тратять на бари.
Так, так.
Це місце, де ти спілкуєшся.
Угу.
От ми де спілкуємося? В Фейсбуці, мабуть.
Тобто вони більше спілкуються.
Там. Да.
Ну, чого? У нас теж спілкуються люди, десь в кафе підуть, десь на якісь зустрічі.
Ну, да.
Да, ну да, в соцмережах багато.
А, ні, ти просто що не розумієш, як це тут. Це на сніданок, на обід і на вечерю. Кожен день.
Угу.
А от у суботу у них є така річ, як ну, зібратися з родиною і поїхати до бабусі.
Угу.
І отак от всі, тотально, або в ресторан. І там рахунок такий.
<chuckles> Всі до однієї?
Да, з бабусею так от там столи отак от здвигають, як у нас в Україні всі сидять, тореадори там всякі, понімаєш, і ці бабусі, і всі такі, вже там він їсти не хоче, але все по-любому.
Ага. Ага. Да-да-да.
І вони, от, наприклад, от вони навіть своїх дітей, вони говорять, по-любому, в суботу, що хочеш робити, должен з нами сидіти на вечері.
Угу.
Отак от, ну, вони дорослих дітей навіть заставляють, щоб це було, щоб не втрачати ці родинні зв'язки. І все, це вони цілі суботи сидять, а в п'ятницю у них ботельйон. Наші дівчата іноді можуть це не зрозуміти. От він може, цей чоловік, він на ботельйон, це типу піти десь пива попити з друзями на цілий вечір. Так він на цей вечір може й до другої жінки піти. Розумієш?
Угу.
І типу, простительно. Бо от в їхньому середовищі.
Угу.
А от для нас <laughs> це кошмар, ти що, типа, куди? От. Ти розумієш?
Тобто треба врахувати оцей момент, що все ж таки є різниця, культурна різниця, і треба перед тим, як налагоджувати якісь відносини, ну, як мінімум, вивчити, що це за культурна різниця, щоб не вийшло так, що ви з людиною зустрілися, сподобалися, ви, ну, не розібралися, що і як, і вже думаєте, все, будемо будувати відносини, а вони щось не будуються.
Так. Ну да.
А не будуються, тому що ви не підготувалися. Тому от врахуйте.
Да, у мене була навіть підписниця, вона розповідала, вона розійшлася із своїм чоловіком, іспанцем, із-за того, що він, ну, він жив з мамою, і вони там жили, і він, їй з мамою, вони доводили, що зовнішній світ небезпечний, що виходити на вулицю і йти кудись на курси вчитися, це небезпечно.
Угу. Угу.
От розумієш, ну це може це не у всіх іспанців так, але от в такому вона каже, чого нормально, це я должна вчитися там і так далі.
Так, врахуй.
Ну уяви собі, у них до там якось до 1975 чи якогось там року, коли ще був Франко при владі, то жінка не могла без супроводу чоловіка виходити на вулицю.
Мгм.
Так, як в арабських країнах приблизно, бо тут дуже багато арабського цього насліддя, наприклад, в виборах не могла брати участь.
Мгм.
А зараз навпаки, типу, от протилежна зараз відбувається історія.
Ну, тобто врахуйте і, знаючи це, ви краще підготуєтесь.
Як знайти спільну мову в парі, якщо ви очікуєте різних речей від відносин?
Ну, в першу чергу треба обговорити, хто що очікує від відносин. Коли ви проговорюєте, хто що очікує від відносин, тоді вам набагато буде легше зрозуміти. Ага, ця людина очікує, що в п'ятницю він постійно кудись уходить, а інша людина каже, а мені так не підходить. Або навпаки, о, я теж хочу з тобою уходити. А людина каже, ні-ні-ні, ні, я сам, або я сама. Тобто, і отут от вам треба спершу обговорити з людиною, наприклад, ви захотіли цих відносин, ви сідаєте, обговорюєте. І якщо вам важко саме вдвох, у мене великий досвід, коли мене запрошують як таку збоку, ну, якби людини, ну да, медіатор, який не зацікавлений ні в одному боці, ні в іншому боці.
Медіатора.
І я просто вислуховую ситуацію і логічно показую, яка може бути нестиковка, тому що дійсно може бути психологічне якесь непорозуміння, а я це все розбираю і легко показую людям, на що треба звернути увагу.
А чи є якісь особливості от у спілкуванні з іноземцями, в імміграції, наприклад, у побудові стосунків?
Замовляйте таку. Значить, що я помітив, є така, знаєте, особливість українців, коли вони кудись приїжджають, ніби вони так меншовартості. Ця особливість меншовартості, коли людина ніби себе недооцінює. Ну, тому що всі йому кажуть, ой, ну що ти сюди приїхав, ой, ну хто ти взагалі тут? І от людина намагається, це ж проявляється спочатку в роботі, що його, наприклад, не беруть на роботу, важко влаштуватися. І людина вже думає, що і у відносинах він так само може бути. Тому в першу чергу ви повинні завжди пам'ятати, хто ви, яка ваша цінність, і вам потрібно це постійно підтверджувати. Звісно, краще спілкуватися з вашими друзями, знайомими, які знають ваші сильні сторони. Але якщо от ви відчуваєте, що на вас тиснуть, типа, що ти ніхто, отут треба задуматися, чи варто продовжувати такі відносини.
Да, от іспанців вчать себе цінувати з дитинства і бути відкритими, до речі. От у них от відкритість — це дуже от така от риса, от на відміну від інших північних народів, навіть тої ж Німеччини.
Мгм.
Це взагалі, це я вчора приведу приклад. Вчора з донькою пішов гуляти ввечері, так прогулятися, а у нас тут такий майданчик поруч з будинком, там бар муніципальний, уяви собі, муніципальний бар, який належить типу ОСББ, і ОСББ там меню робить, і там зустрічаються всі, дні народження проводять, там оці всі наші сусіди, і ми там проводили. І там, а поруч площадка спортивна, корти, футбольне поле, там таке все.
Мгм.
От, і там і підлітки, і дітки маленькі, і батьки з дітьми, і там в футбол грають, всі-всі разом. Коротше. От, і оце вона пішла вчора, сіла, От, а її друзів нікого нема, ніхто не вийшов гуляти. Вона сидить собі в телефоні, так, ето, і малий такий підходить, ну, маленький хлопчик, там, от, що гулять, там, і підходить, і каже, так, підходить, каже: "Пошли гулять, що ти це сидиш? Пошли, пошли гулять".
Мгм.
<laughs> А, спокійно таке, ну, всі спілкуються, всі між собою.
Ага. Прикольно.
Як з іноземцем чи з іноземкою обговорювати такі моменти спільні, як фінанси, побут, майбутнє? Що ти порадиш?
Спочатку треба узнати, яка у них культура цього. Тому що, наприклад, може бути таке, що у них в побуті зовсім інші традиції, ніж у вас. І треба це зрозуміти. Знову ж таки, повертаємося до підготовки. Найкраща підготовка дасть вам найкращі потім відносини. Якщо ви не зрозумієте, чому людина так відноситься або по-інакшому, ви будете доводити, що ні, треба так, от воно логічно. А у людини це в культурі. Ну, тобто традиційно людина, наприклад, зустрічає Новий рік, це велике свято, і вона це святкує. А у іншої людини, ну, немає у них такого, вони там святкують Різдво. І виходить, вони дивуються, ну, а для чого святкувати Новий рік? Ну, це просто календарне свято. Ну, так, 1 січня.
Ну да. От у нас, наприклад, є така відмінність. У нас наші люди на ну, дорогі подарунки, да, вони дарять зазвичай коли? На яке свято?
На Новий рік. На Новий рік.
Ні, на день народження. На день народження.
А, ну на день народження, ні, ну і на Новий рік так само.
А у них ні. А у них на день народження це може бути там коробка цукерок, отак от і все. І вони дарують в основному на Трес Рейес Магос, це таке є свято трьох королів.
Мгм.
Воно після Різдва відбувається, після Нового року.
Мгм.
Все, це там. І от, ну, коли сходяться люди, вони не розуміють, тю, подарив бутилку лимонада там на день народження дитині, странно якесь вообще.
Да-да-да-да. А я більше скажу, дивіться, це не значить, що спочатку треба вивчити всю культуру іноземців. Ви ж спочатку хочете побудувати відносини, вам якась людина сподобалась, ви вже починаєте відносини, ви починаєте десь зустрічатися і нічого не обговорюєте, поки не зрозумієте культуру цієї людини. От якщо ви собі думаєте, так, в планах з цією людиною побудувати якісь відносини, от тільки тоді починайте заглиблюватися в культуру. Ну, щоб не вийшло так, що ви спочатку сидите, якісь там підручники вивчаєте, які іспанки, які іспанці, а потім, врешті-решт, у вас нічого не виходить і ви повертаєтесь до українців. Тому, щоб такого не було, спочатку дивіться, чи у вас взагалі йде з цією людиною якесь спілкування, якесь обговорення. До речі, важливим моментом є саме мовний бар'єр. Тобто, якщо ви вже з іноземцем, ну, навіть неважливо, іспанець, це іспанка чи інший, з якоїсь країни інша людина.
Представник іншої цивілізації.
Якщо ви Да-да-да-да-да.
<laughs>
Тобто, якщо ви не розумієте мову на достатньому рівні, щоб ви могли зрозуміти навіть якісь каламбури, то може так статися, що людина хотіла вам сказати щось приємне, а ви почули щось негативне, і емоційно ви вже думаєте, не
Вас вітаю на каналі Іспанія Українці. Нагадую, що у нас іде розмова з Романом Макаренко, це психолог, і сьогодні ми розглядаємо тему початку нових відносин в еміграції. І другу частину цього відео ви побачите в наступному випуску, тому не пропускайте, ставте лайки, підписуйтесь, всі посилання будуть у описі до відео.
Пока.